Ірина Новак вже декілька років працює продавчиною на одному з чернігівських ринків. А від початку повномасштабного вторгнення вона разом зі своїми колегами почала займатися волонтерською діяльністю. Плетуть килимки та в'яжуть шкарпетки для наших захисників.
Десь з травня ми вже туди-сюди вийшли у 22-му році, і десь вже з літка ми вже почали працювати, почали щось робити. Потихеньку, потім вже потреби, коли зросли, і вже зрозуміло, що потрібно. Написала пост в Фейсбуці, що потрібні якісь світри, нитки для того, щоб робити замовлення для волонтерів. І оце так все і почалося.
За цей час жінка зв'язала вже 300 пар шкарпеток, які надсилали в різні куточки України.
Запорізький напрямок, і Харківський напрямок, і нашим ребятам сюди на кордон передавала на хаби. Коли в'яжеш вручну, влітку це можеш зв'язати і пару за день. А взимку, коли на роботі не можна і руки достати з кишень, тоді, звісно, трошки важче. Ну, все одно намагаєшся щось робити, тому що тут важко, а там нема чого казати про важко, <laughs> там зовсім нема сил на це, на все, тому як є.
Поряд з Іриною Новак працює Наталя Кабенок.
З початку війни ж ми не працювали тут, а потім, як вийшли на роботу, познайомилися з мамою нашого чернігівського героя Дениса Рамадана. Вона вчителька, і хоча син загинув, то вже людина не опустила рук, і ось якось ми так чисто случайно познайомилися і тому стали допомагати. А бійці просять то те, то те, якби вони списуються і допомагаємо, хто чим може.
Жінка показує нещодавно зв'язані килимки. Матеріал на вироби збирають власними силами або ж допомагають знайомі та друзі.
У нас передача відбувається кожну неділю. Більш-менш нас багато, тому якби збирається швидко. У кожного є якісь знайомі бабусі, які вдома в'яжуть, теж приносять. Тому це не тільки ми. А так дівчата нав'язують, вони як павуки, так плетуть швидко, що воно швидко збирається. Аби був матеріал якийсь. У нас дівчат 6 десь займаються, плетуть шкарпетки, килимки і все таке. А є ж люди, які на ринку збирають і кришечки, і баночки, і всякі гудзики, все-все-все, і все здається кудись, куди треба, і потім обмінюється на нитки.
І на речі. В секонді беремо.
Я ходжу навіть вот так по секонд-хендах, знаходжу більш-менш нормальні світри, які там акрил, вовна, що можна було, дівчата розкручують, а ми вже тут, бачите, виходить, які вироби кольорові, різні кольорові. Десь є у нас бібліотека дитяча, там дітки приносять щось, ходимо, забираємо. Вони забирають у нас те, що ми збираємо для них.
Нині волонтерки з чернігівського ринку готують нову передачу для військових.
Кожен із ваших рідних може там оказатися. І коли ти допомагаєш комусь, хтось допоможе для твоїх. Тому думайте про те, що це не для когось, а для своєї дитини ви робите. Для чоловіка, для брата. Тому що от у нас Людочка працює, у неї вже два брата загинуло. І не дай Бог, щоб хтось із ваших рідних там оказався і залишився там. Тому потрібно допомагати.
Так боляче на них дивитися, коли вони там мерзнуть. Ось ми п'ємо каву, а вони інколи й попити не можуть простої води. І тому, ну, душа болить, дуже болить. Коли побачиш новини, дуже боляче. І тому тут навіть не обговорюється. Ну, хто чим може, тим і допомагає.